Місто оголосило конкурс для працівників культури від бібліотекарів до митців. Заявки приймаються до двадцять п'ятого жовтня. Як взяти участь і кого шукатиме журі серед претендентів, розпитаємо у Марти Бешлей, очільниці управління культури Львівської міської ради. Пані Марто, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, насамперед, для кого створений цей конкурс? Для конкретних людей, для інституцій, для всіх разом. Розкажіть деталі нам усім.
А, власне, цей конкурс створений передусім для людей, тому що цей конкурс про людей, це є дієвці, дієвиці культурного сектору, тобто, власне, на відзначення можуть претендувати фізичні особи, які провадять свою діяльність у сфері культури на території Львівської міської територіальної громади, незалежно від місця праці чи форми зайнятості. Тобто це можуть бути люди, які працюють в культурних інституціях, можуть бути люди, які є самозайнятими. Для нас важливо те, щоб ці люди, вони творили це культурне середовище Львова і, відповідно, країни в цілому.
Розкажіть, хто саме і як може взяти участь у цьому конкурсі.
Як я вже сказала, це, відповідно, люди, які творять культурне середовище, потрібно, згідно з умовами конкурсу, заповнити заявку. Для цього потрібно описати ті культурні ініціативи, які ці люди впроваджували, імплементували у реальність, або ж продукти, які вони створювали у сфері культури за останній рік часу. Йдеться про термін від першого вересня минулого року, від першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше серпня цього року. Тобто журі воно буде розглядати ці проєкти, ініціативи, ідеї, культурні проєкти, які створювали безпосередньо ці люди за цей останній рік часу. Це буде у формі або ж презентації, або на вибір учасника. Це може бути коротка відеопрезентація, водночас з додатковою такою умовою, яку ми будемо розглядати цьогоріч, це, власне, якісь рекомендаційні листи від колег, інших дієвців культури. Це буде додатковим бонусом і буде додатковим плюсом. Загалом, якщо говорити про номінації, то мені здається, що тут кожен може знайти якусь свою певну нішу, тому що ми передбачаємо шість таких індивідуальних номінацій. Це, як ви вже сказали в прямому етері, це бібліотечна справа, це є театральне мистецтво, це музичне мистецтво, водночас також це буде хореографія, народна творчість, візуальне мистецтво. Тут є таке дуже велике поле діяльності, живопис, скульптура, фотографія, кіно, може бути режисура. І те, що, власне, особливо цінне, як на мене, зараз, це є міждисциплінарні або ж крос-секторальні проекти у сфері культури. Йдеться про менеджмент цих крос-секторальних проєктів у сфері культури. І є ще також спеціальна відзнака, вона називається «Культурна подія року». Відповідно, тут може подаватися одна людина, яка представляє роботу, діяльність так кількох людей, або яка є співавтором е, якогось проєкту. А якщо ми говоримо про ці індивідуальні номінації, про там, не знаю, бібліотечну сферу, театральне мистецтво, музичне мистецтво, то тут, власне, є грошова винагорода двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ми говоримо про цю спеціальну відзнаку «Культурна подія», то тут є дещо більша грошова винагорода, це є п'ятдесят тисяч гривень.
Добре, давайте почнемо з останнього, тому що у мене дуже багато уточнюючих запитань. Отож, щодо фінансової нагороди. Буде в кожній номінації, так розумію, по одному переможцю, не буде перше, друге, третє місце. Відповідно, за кожну номінацію двадцять п'ять. Головна номінація «Культурна подія року» – це п'ятдесят тисяч гривень можна отримати, так?
Я трішки вас поправлю.
Так, будь ласка.
Справді, у кожній номінації буде а, три переможці, е, окрім цієї культурної події, тому що культурна подія року – це буде одна подія, яка буде а, винагороджена п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ми говоримо про ці індивідуальні номінації, то це номінації, які орієнтовані індивідуально на людей. Так, бібліотечна справа, тут може бути три переможці, театральне мистецтво може бути три переможці, музичне мистецтво, там, не знаю, хореографічне мистецтво. В цих всіх індивідуальних номінаціях може бути по три переможці, які можуть отримати по двадцять п'ять тисяч гривень.
Ця премія вже була і минулого року.
Ця премія, власне, сама програма, вона є, напевно, більше десяти років. Єдине, щорічно вона удосконалюється, змінюється або доповнюються номінації. Ми є абсолютно гнучкими, аби додавати якісь нові номінації або змінювати їх. Ми дуже реагуємо на рефлексію учасників, на якісь зауваження, на побажання. Відносно новою, власне, є оця номінація міждисциплінарних проєктів в галузі культури, тому премія, власне, не є цьогорічна, але вона видозмінюється і вона реагує на виклики сучасності.
Якщо говорити у порівнянні з попереднім роком, що змінилося в премії?
Власне, додалася оця номінація міждисциплінарних проєктів. Також ми, коли говоримо про візуальне мистецтво, ми також ще розширилися на момент кіно.
От якраз про культурну подію року, про цю номінацію, про яку ми щойно так багато акцентували, давайте детальніше поговоримо, які саме критерії для цієї номінації, давайте наголосимо на них окремо.
Загалом, якби критеріїв якихось абсолютних нема, у кожній номінації для журі дуже важливі наступні ознаки. Це є інноваційність і, власне, унікальність того, що описується, унікальність проєктів, які були імплементовані. Відповідно, креативність – це дуже важливо, і певна оця соціальна складова або соціальна ніша, яку має той чи інший проєкт. Дуже цінно для нас, коли цей проєкт, він поширюється на соціально вразливі категорії населення, коли він а, залучає ці соціально вразливі категорії населення, коли він має якусь певну терапевтичну цінність. Водночас, очевидно, що має бути певна якась така каталізація суспільних змін в культурі. Важливо, щоб цей проєкт був гучний, резонансний, щоб він залучав, охоплював, об'єднував якнайбільшу кількість людей.
І до найголовніше, до двадцять п'ятого жовтня, тобто до, поправте мене зараз, до п'ятниці, так?
Кінця тижня, по суті, так.
П'ятниця, двадцять п'яте жовтня, я аж розгубилась.
Мгм.
До п'ятниці можна подавати заявки на участь у цьому конкурсі. Зробити це можна на сайті Львівської міської ради у, роз, у розділі, відповідно, культура, я так розумію. Додайте? У...
Або можна також звернутися у ЦНАПи і, відповідно, там заповнити заявку.
Або у ЦНАПах. Чудово. Після того, як людина подасть дану заявку, що буде відбуватися, коли має відбуватися конкурс і, врешті-решт, хто оцінюватиме ці роботи, хто визначатиме переможців, чи будуть тут долучені, до прикладу, львів'яни?
Так, звичайно. А, власне, як ви правильно зазначили, до двадцять п'ятого числа ми приймаємо заявки учасників. Нам дуже втішно, що насправді цих заявок багато і особливо активізувалися наші дієвці і дієвиці у сфері культури за останній тиждень. Власне, це спрогнозовано і це дуже передбачено. А далі, відповідно, буде засідання конкурсної комісії. Ми будемо формувати конкурсну комісію. Конкурсна комісія, вона буде складатися з також проактивних дієвців культурного життя нашого міста, країни в тому числі, також з представників депутатського корпусу, також це будуть представники управління культури. Це буде засідання комісії, воно буде вестися відповідно до протоколу. Після того будуть у кожній номінації обиратися люди, які отримують ці грошові винагороди. Ми плануємо, щоб результати були дев'яте-десяте листопада. Це буде дуже тематично, тому що, відповідно, це є Всеукраїнський день працівника культури, і ми дуже хочемо, щоб, власне, оце оголошення переможців у кожній номінації, вони відбулися і, власне, було приурочено саме до цього всеукраїнського свята.
Як буде виглядати церемонія нагородження?
Церемонія нагородження вже є традиційною і, відповідно, нагороджувати переможців буде міський голова. Це буде трансляція у Zoom, і ми плануємо, власне, це зробити дев'ятого-десятого листопада. Місту насправді дуже важливо підтримувати людей, і йдеться е, не лише про визнання, хоча визнання ми можемо, власне, оцінювати з різних перспектив, йдеться також про фінансову підтримку і про плекання тих талантів, про плекання тих мистецьких, культурних ініціатив в середовищі міста. Е, тому нам дуже важливо підтримувати цих людей. Е, ми адап-, ми орієнтуємося, е, На різні категорії населення, тобто у нас немає якихось певних там, не знаю, вікових обмежень, до прикладу, тобто це можуть бути люди, які починають лише свій творчий шлях, або люди, які мають якісь певні а, вже глобальні досягнення і певний такий дуже потужний бекграунд. Нам важливо, щоб ці люди горіли своєю справою, і вони, відповідно, творили оцю культурну екосистему міста, а, і вже мали за своїми плечима за останній рік часу якісь певні культурні ініціативи, які їм вдалося вже імплементувати.
Я дуже дякую вам за розмову. Тож ми можемо говорити, що якщо ви працюєте у сфері культури, маєте цікаві проєкти чи просто любите свою справу, не зволікайте. Подати заявку можна до двадцять п'ятого жовтня, а вже до Дня працівників культури Львів дізнається імена тих, хто своєю творчістю надихає ціле місто. Марта Бешлей, керівниця управління культури Львівської міської ради, була з нами в головному за день.